Щороку одне й те саме. Тільки но холодає, повертається він, наш старий знайомий грип. Здається, ми вже до нього звикли, правда? Але чи ми насправді розуміємо, з чим маємо справу? Де та тонка межа між, ну, такою собі сильною застудою і вірусом, що може спричинити світову пандемію? От сьогодні пропоную зазирнути просто під мікроскоп і розібрати, так би мовити, анатомію цього вторгнення.
І щоб одразу зрозуміти масштаб, погляньмо на ось це число – 700 тисяч. Саме стільки українців, за даними нашого центру грипу, щороку хворіє. Просто вдумайтеся на хвилинку. Це ж майже цілий обласний центр, ціле місто людей, яке щороку просто випадає з життя через один єдиний вірус.
І тут, мабуть, виникає ключове питання. Ми ж усі так кажемо, правда? Ой, щось я грипую, коли маємо на увазі просто сильно застуду. Але насправді різниця між цими двома станами – це просто прірва. І справа не тільки в тому, як ми себе почуваємо. Справа в тому, наскільки глибоко ворог проникає на нашу територію.
Так от, щоб зрозуміти, в чому ж така унікальність грипу, давайте для початку познайомимось з його, скажімо так, великою родиною, з гострими респіраторними вірусними інфекціями, або ж, як ми звикли казати, ГРВІ.
Що ж таке ГРВІ? Ну, по суті, це така собі загальна назва для цілої армії різних вірусів, які викликають те, що ми у побуті називаємо застудою. У них є спільна риса, всі вони атакують дихальні шляхи, але, знаєте, кожен робить це по-своєму, зі своїми особливостями.
І зазвичай все починається з такого дуже знайомого відчуття. Заклало ніс, потекло з нього. Це риніт. Але це, до речі, не просто незручність, це наша перша лінія оборони. Організм таким чином намагається буквально вимити загарбника.
Але якщо вірусу все ж вдалося прорватися трохи глибше, починається фарингіт. О, це те саме огидне відчуття наждачки в горлі, коли кожен ковток – це просто біль. Це означає, що поле бою змістилося вже в глотку.
Ну і нарешті може бути ларингіт. Голос сів, з'явився такий гавкаючий кашель. Це сигнал, що вірус дістався до гортані. І знаєте, що цікаво? Для більшості звичайних вірусів застуди це, по суті, фінішна пряма. А от для грипу, для нього це лише розминка.
Ось тепер ми й підійшли до головного антагоніста нашої історії. Якщо звичайна застуда – це, скажімо, дрібний вуличний хуліган, то грип – це вже організований злочинець, у якого дуже серйозні наміри.
І ось у чому його головна відмінність. На відміну від своїх, так би мовити, родичів, які воюють переважно у верхніх дихальних шляхах, грип цілить значно глибше. Його мета – трахея та бронхи. Він спускається прямо в машинне відділення нашої дихальної системи. І саме тому наслідки можуть бути, ну, набагато-набагато серйознішими.
І щоб зрозуміти, наскільки це серйозно, достатньо просто глянути на його, так би мовити, послужний список. Іспанка, азійський грип, гонконгський грип. Це ж не просто назви з підручників, це глобальні пандемії, що забрали мільйони, десятки мільйонів життів. Грип – це справді сила, яка здатна змінювати хід історії.
І це, на жаль, не просто уроки минулого. Експерти постійно попереджають, що нові пандемічні штами можуть бути ще агресивнішими, і що, мабуть, найстрашніше, вони можуть бити по молодих і здорових людях, а летальність, ви тільки вдумайтеся, може сягати 10%. Тобто потенційно кожен десятий хворий може не вижити.
Так як же, як саме цьому вірусу вдається бути настільки руйнівним? Давайте розберемо його тактику, так би мовити, по кісточках.
Дивіться, у вірусу грипу на поверхні є два ключові інструменти. Це такі спеціальні білки. Перший – гемаглютинін, або скорочено А. Можна сказати, що це його універсальна відмичка. Саме вона дозволяє йому причепитися до наших клітин і потрапити всередину. А другий інструмент – це нейрамінідаза, або NA. Це, скажімо так, кусачки, якими новостворені віруси перерізають пута і вириваються з клітини в'язниці, щоб іти заражати сусідні.
Весь цей процес вторгнення, знаєте, дуже схожий на таке собі ідеальне пограбування. Крок перший – проникнення. Вірус своєю відмичкою відкриває клітину і заходить всередину. Крок другий – захоплення. Він вивільняє свою РНК і, по суті, перепрограмовує клітинну фабрику, щоб та почала штампувати тисячі його копій. Ну і крок третій – втеча. Тисячі нових вірусів вириваються назовні, руйнуючи при цьому клітину і запускаючи шалену ланцюгову реакцію.
А тепер увага! Поговоримо про швидкість. За одну єдину добу лише одна вірусна частинка може створити 10 у 27 ступені своїх копій. Це число з 27 нулями. Це більше, ніж зірок у всьому видимому всесвіті. Ось чому при грипі стан погіршується не з кожним днем, а буквально з кожною годиною.
Але, звісно, наш організм не такий, щоб здаватися без бою. Ні. У відповідь на таке нахабне вторгнення він розгортає повномасштабну військову операцію.
І ось тут, мабуть, найцікавіший момент у всій цій історії. Більшість симптомів, які ми асоціюємо з грипом, лихоманка, оця жахлива ломота в тілі, слабкість, це виявляється не робота вірусу, це робота нашої власної імунної системи. Висока температура – це спроба організму буквально зварити вірус, уповільнити його. Біль у м'язах – результат виробництва захисних білків. Тобто, по суті, ми відчуваємо не так атаку, як нашу власну потужну оборону. І один з головних інструментів цього захисту – це інтерферон. Уявіть собі, що це така собі сигнальна ракета. Як тільки клітину заразили, вона випускає інтерферон, щоб попередити всіх сусідів: увага, ворог тут, піднімайте щити, готуйтеся до оборони. Це ж просто неймовірно, наскільки скоординовано працює наша імунна система. Проте будь-яка війна виснажує. І навіть здобувши перемогу над грипом, наша імунна система тимчасово ослаблена. Це, знаєте, як країна після важкої битви. Армія втомлена, кордони відкриті. І саме в цей період беззахисності, а він може тривати до 4 тижнів, виникає величезний ризик вторинних уже бактеріальних інфекцій. І найнебезпечніша з них – це пневмонія.
Але, на щастя, у цій битві ми не самі. Сучасна наука і медицина дають нам потужне підкріплення. І тут є дві головні стратегії. Перша – це противірусні препарати. Можна сказати, що це наш спецназ, який починає діяти вже під час інфекції. Його задача – заблокувати вірусу шляхи до втечі, замкнути його в клітинах. А друга стратегія – це вакцинація. І це вже скоріше тренування нашої армії заздалегідь. Вакцина вчить імунітет впізнавати ворога в обличчя і бути готовим знищити його одразу ж, при першому контакті.
І треба розуміти, що ця боротьба не припиняється ні на мить. Просто зараз по всьому світу 110 лабораторій під егідою Всесвітньої організації охорони здоров'я ведуть постійне спостереження за вірусом. Вони відстежують його мутації. Це, по суті, така собі глобальна розвідувальна мережа. І саме завдяки її роботі ми щороку отримуємо оновлену вакцину, яка готова зустріти новий штам вірусу.
Отже, виходить, що ми живемо в центрі таких собі нескінченних перегонів озброєнь. Хвороба постійно змінюється, мутує, створює нові маскування, а наука зі свого боку намагається його випередити, розгадати його плани. І головне питання залишається відкритим: хто зробить наступний хід у цій еволюційній грі? І чи будемо ми до нього готові?